Доброго дня, канал Волинський пасічник продовжує серію відео і ознайом-, ознайомлює вас з деякими нашими секретами бджільництва. Сьогодні ми будемо розглядати варіант, який зараз дуже актуальний на початку травня, як не допустити роїння або вивести вже сім'ю з початкового ройового стану і також збільшити пасіку втричі. Ми зараз покажемо вам все детально на прикладі цієї сімейки. Ось у нас є десятирамочник. Ми беремо такий же самий корпус, ставимо його поряд. У нас же бджілки тут добре розхазяйнувалися, вже їм треба було б давати надставку, але ми спеціально їх не розширяли для того, щоб використати такий метод. Це залишки весняної підгодівлі у нас ще лишилось. Ну і оці надбудовки, звісно, бажано зняти. Ми бистренько їх зараз знімемо. Віск теж зараз в ціні. Все, все згодиться. Вже бачимо свіжий медок. Все це ми будемо робити без пошуку матки. Тобто не завжди є можливість шукати маток по всій пасіці. Хтось має багато сімей, хтось працює і на вихідних працює з пасікою, тому будемо, можна, звичайно, шукати матку, але можна неї і не шукати. Що ми робимо? Ми почергово дістаємо звідси рамочки з бджілками і струшуємо. Так, щоб видно було, чи є тут матка. Не обов'язково всіх бджіл струшувати. Ми струсили, глянули, маточки немає, переставили рамочку в новий корпус. Таким же чином працюємо далі. Дістаємо рамочку, дивимося, струшуємо і переставляємо. Дивимося, щоб не було в нас матки.
Також цю рамку струшуємо. Все це робиться для того, щоб матка в нас не потрапила в цей корпус. Але струшуємо не всі рамки. Дві рамки з розплодом ми залишаємо. Ось, наприклад, цю рамочку ми лишимо. Неї не потрібно струшувати, тому що якщо на ній є матка, нам все рівно треба, щоб матка залишилася в цьому корпусі. Ну і оцю. Дві рамочки ми лишаємо, решту струшуємо. Все робиться досить швидко,
Димар якийсь мені.
щоб зайве не турбувати бджілок, тому що зараз температура менше п'ятнадцяти градусів тепла. Ну, десь біля п'ятнадцяти. Так, і цю рамочку так. Далі. Цей корпус ми заповнюємо вощиною до повного. Дві рамочки, які ми не струшували з розплодом, ми лишаємо приблизно посередині. Далі, що ми робимо далі? На початку відео я говорив, що цей спосіб можна використовувати, якщо немає запечатаних маточників, тобто або маточників на виході. Навіть якщо він запечатаний, але свіжий, свіжо запечатаний, цей варіант теж проходить. Тобто, якщо є маточники, якщо є маточники, будь-які мисочки, е- не запечатані маточники або свіжо запечатані, тобто не на виході, ми просто ставимо розділову решітку. Якщо маточників зовсім немає, ми перед тим, як поставити розділову решітку, ставимо дві, от, ось таким варіантом, зменшуємо прохід для бджіл. Тобто це вже якщо немає зовсім ніяких ознак роїння. Тобто ви хочете попередити роїння, ви робите ось так. Після цього, якщо є маточник там свіжозапечатаний, відкритий маточник або мисочка з личинкою чи з яйцем, оцього робити не треба. Тобто в нас там, я бачив, є два свіжозапечатаних маточника. Я кладу просто розділову решітку. Наверх я кладу всі ці струшені рамки.
І корпус. Далі добавляю, зверху вже я даю не вощинку, а суш, бажано світленьку. І теж, якщо там внизу у нас дев'ять рамочок, зверху теж залишаю дев'ять рамочок. Тобто ці дві е, рамочки і ще дві суші. Так, ще одну суш складемо. Не темно, тому що темні рамочки на нашій пасіці не повинні бути. Зараз я ще принесу заставну одну. Ну, а тепер саме цікаве. Що ж ми будемо робити далі? Закриваємо вулик, все як має бути. Так, як у нас і було, тільки вже два корпуси. Тобто не страшно, що ми сильно розширили гніздо, тому що е, в нас в нижньому корпусі вощинка, зверху в нас е, весь розплід практично у вас знаходиться в верхньому корпусі, тому він не охолоне. Що ми будемо робити далі? Далі будьте дуже уважні. Якщо є маточники, чи це мисочки, чи це відкритий маточник, чи закритий, ми орієнтовно через три-п'ять днів, якщо є маточники, ось з цього верхнього корпуса робимо два відводки і заносимо їх в нове місце. Знизу по бджолі ми побачимо, якщо бджоли багато в нижньому корпусі буде, тому що вся льотна бджола вернеться на, на попереднє місце, тоді ми даємо ще надставку. Якщо бджоли там не кишить, залишаємо в такому стані ще деякий час, потім матка продовжує працювати в нижньому корпусі. З ройового стану ми сім'ю вивели, дали їм багато вощинки, бджоли в робочому стані, роїтися вони вже не будуть, тоді ми з часу можемо дати там одну чи дві наставки, тобто на весняний медозбір. Ці ж дві сімейки, які ми поділимо на половину, вони будуть вже в нас готові до головного медозбору. І, але якщо немає маточників зовсім, тобто ви на випередження роїння використовуєте цей метод, тоді ви орієнтовно через вісім-дев'ять днів робите теж з цього корпусу два відводки і там на вибір, чи у вас вже будуть готові маточники прививки, чи ви, може, в когось там придбаєте маточники з прививки від якоїсь племінної матки, чи ви, е, у вас в сім'ї є гарні сім'ї, які ввійшли там в ройовий стан і вже є запечатані на виході ройові маточники. Тобто ви в цих, після того, як ви зробите цих два відводки через вісім-дев'ять днів, ви можете е, удалити тут свищові маточники і покласти, так як я говорив, або маточники з прививки, або маточники ройові, або якщо ви вважаєте, що свищові маточники у вас хороші від якісних маток, то ви можете навіть залишити свищові маточники. Тобто в цьому випадку ви е, зробите, ви залишите сім'ю, ви виведете неї з ройового стану, вона вас, звісно, меду принесе весняного небагато, але на головний взяток у вас вже буде готово три сім'ї. І таким чином е, ви позбудетесь роїння і збільшите пасіку втричі. Ну, умовно, там, чи частину пасіки. От ви, є у вас там сто бджолосімей, ви хочете збільшити частину пасіки, ви можете таким варіантом скористатися там на, умовно на десяти сім'ях, чи як вам там заманеться. Ось такий дієвий спосіб, дуже швидкий. Ми дуже швидко це все зробили. Тільки ще раз нагадаю, якщо є маточники, чи робите відводок з верхнього корпуса, робите два відводки орієнтовно через три-п'ять днів. Якщо маточників немає, через дев'ять днів вони відчують сирітство, вони самі заложать свищові маточники, але свищові маточники ви вже наперед зможете поміняти, ну і, і, і таким чином е, замінити хороші матки, тобто вивести в цих двох відводках хороші матки. Можна також зробити один відводок з верхнього корпусу, і він теж у вас буде готовий на весняний взяток, тільки трішки пізніше він включиться в роботу. Ось такий варіант. Дякую всім за увагу.